Вітаю, колеги! Сьогодні з колегою агрономом також проїжджали по полях Київщини, Черкащини, і дуже велика кількість полів зараз от, в такому слабкому розвитку. Я дивлюсь, на цьому полі була проведена закриття вологи, воно було пробороновано, скоріш всього, штригельною бороною закрита волога, але розвитку рослин нема. Я думаю, що для цього поля найкраще зараз буде разом з першою обробкою фунгіцидною застосувати препарат на основі водорості, який покращить розвиток кореневої системи, тому що коли йшли саме ці дощі, коренева система пшениці розвивалась доволі повільно, вологи вистачало, живлення вистачало. І застосування препарату на основі водорості, от такого як StimPure A A, покращить розвиток і адаптує рослин до наступного посушливого періоду, періоду, коли пшениці буде треба велика кількість елементів живлення, велика кількість вологи для виходу в трубку і далі формування врожаю. Так що, хто ще не вніс, хто бажає спробувати препарати одного з кращих виробників Європи компанії Van Iperen, продукт, який називається StimPure A A, будь ласка, звертайтесь.